Мабуть, ви вже чули цю історію, та від мене точно ще ні. Велика взуттєва компанія відправила у відрядження до Африки продавця. Через тиждень він у телеграмі начальству написав такі слова: «Забирайте мене звідси, немає жодних перспектив. Тут всі ходять босоніж». Через деякий час компанія вирішила зробити ще одну спробу. Послала другого продавця. Може, там щось помінялося? Це велика удача! Надсилайте все, що є. Нас тут давно чекають, бо тут всі босоніж ходять. А ви, друзі, спостерігали за такими речами? Коли одну і ту ж ситуацію оцінюють люди по-різному. І який результат ми отримуємо, виходячи з того, як була ситуація оцінена? Типу, я ж казала? Поспостерігайте, зверніть увагу. Тут про бізнес, як про саме життя, а як цікавить бізнес та супровід на шляху до успіху, пишіть мені в особисті або в коментарях.